У Диканській громаді частина місцевих жителів проти рішення депутатів, які вдруге висловили недовіру селищному голові. Які позиції сторін?
Ми не ні за Давиденка, ні за Лозу, ми за справедливість.
У Пришибській громаді реконструюють будинок, де проживатимуть переселенці. Скільки заявок отримали?
Утеплений фасад, покрашений, нанесена фактурна штукатурка.
Дві громади на Полтавщині готові фінансувати послуги для дітей у Полтавському центрі реабілітації для осіб з інвалідністю. Які саме?
Питання корекції поведінки саме дітей з аутизмом, воно потребує постійних капіталовкладень.
Цього літа у Полтаві планують увімкнути один фонтан із шести. Яка причина?
Время воєнне, може, і не треба. Може, щось друге треба зробити.
Під час війни з Росією загинув солдат Даніїл Нетреба із Кременчука. Це сталося двадцять восьмого червня під час виконання бойового завдання неподалік міста Бахмут на Донеччині. Воїнові було двадцять років. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Як написав на своїй Фейсбук-сторінці побратим загиблого Сергій Загожий, Даніїл Нетреба служив у штурмовому батальйоні. Прощання запланували шостого липня у Кременчуці. У Донецькій області тридцятого червня також загинув Олександр Матерінський. Як розповів речник Роман Істомін, воїн мав звання старший солдат. Поліг поблизу села Міньківка Донецької області під час штурмових дій та обстрілу зі сторони російської армії. Олександр Матерінський проживав у селі Світлівщина Нехворощанської громади. Йому було сорок три роки, розповів прес-секретар громади Олександр Зінченко. Коли попрощаються із воїном, поки невідомо. Також на війні поліг двадцятишестирічний старший солдат Владислав Живило. За словами Романа Істоміна, це сталося тридцятого червня поблизу міста Кремінна Луганської області через артилерійський обстріл. Владислав Живило народився у селі Вечірки Пирятинської громади, а проживав у селі Сасинівка. тридцятого березня минулого року його мобілізували. Служив у Національній гвардії, розповіла Суспільному керівниця відділу інформполітики виконкому Пирятинської громади Оксана Мілюта. У бійця залишилися мама, відчим, брати і сестри. Прощання запланували на п'яте липня у Сасинівці.
У сесійній залі Диканської селищної ради зібралось понад півсотні жителів громади. Вони прийшли підтримати Сергія Давиденка, якого місцеві депутати вдруге відсторонили від посади селищного голови.
Кожен депутат пусть вийде, скаже, чом, в чому він обвиняє Давиденка. Я обращалася і до одного депутата, і до другого, і до третього. Вони кажуть, він винуватий. Я їм казала, винуватий, я согласна, що він винуватий. То ви візьміть, тихо зайдіть, докажіть.
Зайдіть в кабінет, надіньте на його наручники і виведіть. І люди вас поймуть, і не буде. Ніхто не зробив. Ми не, ні за Давиденка, ні за Лозу, ми за справедливість.
Я підтримував всі його починання, ті, що були, всі рішення, ті, що ніде не було ніколи в нас недоречності. Але коли ми зрозуміли, що закуповується продукція, закуповуються товари, послуги за, за по завищених цінах, лобіюються інтереси громадян определених. Ми після того, з того часу почали говорити це все голові, що ну так же ж не можна бути. Повинно бути е, все в рамках законного е, права.
тридцятого червня дві тисячі двадцять третього на сесії дев'ятнадцять депутатів проголосували за відсторонення Сергія Давиденка вдруге. Зробили це після того, як він поновився на посаді через суд.
Проголосували за прийняття рішення про висловлення недовіри Диканському селищному голові та дострокове припинення повноважень Диканського селищного голови дев'ятнадцять депутатів.
Його обрали люди правомірно на виборах, але ж за два роки його головування результатів роботи ми не побачили. Розумієте, не тільки ми, а й наші виборці. Наразі у нас відбувається ремонт доріг, плановий ремонт доріг, ямковий ремонт. У нас відкриті і зроблені укриття. Дітки в нас і садочки працюють, школи працюють. У нас в Диканському опорному навчальному закладі закладено сім з половиною мільйонів на будівництво модульного укриття на майбутнє. І це все зроблено за період роботи секретаря Лози В'ячеслава Миколайовича.
Сергій Давиденко звинувачення депутатів заперечує та каже, секретар не мав повноважень скликати сесію тридцятого червня.
Сесія, яка відбулася від тридцятого числа, де на порядок денний було винесено питання про недовіру мені, як припинили мої повноваження, я вважаю, є неправомірним. Сесія була неправомочна, бо на той момент, двадцять дев'ятого числа, я був диканським селищним головою. Буду звертатися до адміністративного суду і скасовувати це рішення. По-новому буду, будемо е, проходити цей шля-, важкий шлях. Немає жодних причин. Я вважаю, що це захват влади.
Місцевих жителів, які прийшли до селищної ради, робота Сергія Давиденка влаштовувала, каже жителька громади Алла Циган. За її словами, про це зібрання дізналась із соцмереж.
Коли був старий голова, то всі у нас. У нас у Диканці нічого не робилося конкретно. А став Давиденко, і за деякі місяці е, Диканька наша ожила. Почав працювати, е, е, магазинів багато почало працювати, квітники з'явилися, дитячий парк розбудували красивий.
Ми питалися, скажіть, пожалуйста, в чому його вина? Може, ми не праві? Може, ми не праві, його захищаємо, а може, ми тоді вас поймемо і не будемо захищати. Вони не сказали нічого.
На сьогоднішній день ми виграли тендера і защебенили більшу половину доріг по Диканській громаді, які не робилися роками. Проведений тендер і зараз буде асфальтуватися на сім мільйонів, буде асфальтуватися дорога в центрі Диканьки на цьому. Закуплено Три трактори на громади, закуплені прицепи.
Нагадаємо, на посаду Сергія Давиденка обрали восени дві тисячі двадцятого року, а вперше депутати усунули його від виконання обов'язків двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого. Тоді дострокове припинення повноважень Диканського селищного голови підтримали дев'ятнадцять депутатів. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Тетяна Кандиба із сім'єю дві тисячі сімнадцятого року переїхала із міста Шахтарськ Донецької області. Нині вона проживає у селі Пришиб на Полтавщині у двокімнатній квартирі, яку їй надала громада.
Ми тут вже звикли, нам подобається. Повертатись назад не плануємо, тому що в окупації вже дев'ять років місто. Подобається тут, працюємо. У нас за цей час появилась дитинка, вони різнополі, тому їм потрібно окремі кімнати.
Тому сім'я подала заявку на поселення до трикімнатної квартири у будинку, який реконструюють для проживання внутрішньо переміщених людей.
Це житловий фонд Пришибської громади, який був рішенням господарського суду, ухвалою, яка винесена в дві тисячі п'ятому році, передано сім будинків двохповерхових. Раніше тут радгосп Ватутіна був, який розпався, в цих будинках проживали люди, але потім при розпаді радгоспу квартири залишилися порожніми.
За словами голови сільради, з осені минулого року в одному із будинків роблять реконструкцію. На це із бюджету громади спрямували дев'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Утеплений фасад, покрашений, нанесена фактурна штукатурка. Покрівлю ми вже зробили, утеплено в нас підвал. Поставлені нові вікна металопластикові, ми замінили металеві двері вхідної групи. Зараз вже робимо роботи з водопроводу, з каналізації. Почали потихеньку робити вже внутрішні роботи. Тобто в нас вже зайшла бригада електриків, вже оброблюємо від грибка стіни.
Також планують облаштувати територію біля будинку. Завершити реконструкцію та заселити людей планують до початку опалювального сезону, каже Валентина Городянко.
Подано десять заяв від громадян, одинадцять наших тут квартир комунальної власності. Люди, які прибули до нас з Херсонської, Харківської, Донецької, Луганської областей. Сім'ї різні. Квартири тут однокімнатні, двох, трьох і чотирьохкімнатні. Черга утворена, тобто люди чекають, їм повертатися немає куди.
За словами голови сільради, нині у громаді проживають двісті вісімнадцять переселенців. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
В одному з кабінетів Полтавського міського центру реабілітації для осіб з інвалідністю виконують процедуру, яка називається циркулярний душ.
Вона дійствує на кінцеві нервні рецептори. Нервні рецептори перевозбуждаються, розкривають судини, мікроциркуляторне русло, происходить отток і е, стимуляція всього організму дитинки. Також відход всіх небажаних речовин, які накопилися в організмі у дитини.
У заклад на реабілітацію привезли групу із тринадцяти дітей із Білоцерківської громади. Це одна з двох громад у регіоні, які цього року домовилися оплатити з бюджету такий курс для своїх жителів. Також на процедури привозитимуть дітей із Диканської громади, каже директорка центру реабілітації Тетяна Ісаєва.
Якщо батько-опікун бажає, щоб дитина пройшла курс реабілітації, то вони звертаються в управління соціального захисту з заявою, і потім пакет відповідних документів нам передають управління, і ми запрошуємо на реабілітаційну комісію маму з дитиною. Вона проходить обстеження, а надалі ми вже вирішуємо. Це групові, індивідуальні заняття.
Із села Коноплянка Білоцерківської громади приїхала Світлана Лиходіт із сином Олександром.
Питання корекції поведінки саме дітей з аутизмом, воно потребує постійних капіталовкладень, потребує постійних коштів, тому що всі спеціалісти фактично платні. Раз в рік наша Білоцерківська об'єднана територіальна громада організовує нам курс реабілітації.
Підвезення, каже жінка, оплачується також за рахунок громади. Курс процедур триває два тижні, говорить директорка.
Приблизно це десять тисяч закладуємо на дитину. Це фізіотерапевтичні процедури, це бальнеологічні процедури, масаж. Також психолого-педагогічна корекція, індивідуальні заняття з логопедами, з психологами, з дефектологами.
У перший день нам провели педагогічну діагностику, визначилися із комплексом процедур, які будуть необхідні нашій, ну, кожній конкретно дитині. А так, взагалі, десять сеансів усіх абсолютно процедур.
За словами директорки центру Тетяни Ісаєвої, у закладі цього року перебуває на обліку двісті п'ятдесят три людини. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Біля фонтану у студентському сквері у Полтаві Василь Михайленко гуляє із онуком. Водограй нині законсервований і не працює. Цього року його не вмикатимуть, бо тріснула чаша.
Время воєнне, може, і не треба. Може, щось друге треба зробити. Допомогти військовим, купити щось для військових на оборону України.
Цьогоріч у Полтаві планують увімкнути лише один фонтан із шести. Запрацює водограй, що у парку поблизу будинку дворянського зібрання. Про це Суспільному повідомив Валерій Пархоменко.
В зв'язку з тим, що Програма Ж К Х була проголосована тільки на минулій сесії. Буде недоцільно витрачати кошти для того, щоб на кінець вересня зробити ремонт фонтанів і потім їх запустити. Тому сьогодні ми розглядаємо питання щодо ремонту і пуску фонтану, який знаходиться за кінотеатром Котляревський. Вкладати кошти ми сьогодні будемо в іншу, скажімо так, інфраструктуру. Це ремонт доріг, тротуарів, міждворові проїзди, а також допомога нашим Збройним силам.
У нас кошти не витрачаються ні на що, ні на що. Ви ж помітили, що у нас Полтава дедалі гірше і гірше становиться. Тобто тут справа не тільки в фонтані.
Нині фонтан, який планують вмикати, загороджений, його поки не відремонтували.
Попередньо на нього виділено десь сто вісімдесят тисяч, якщо не помиляюсь. За, в цілому на фонтани ми передбачили п'ятсот сорок тисяч, але була це просто цифра, вона не була прив'язана до е, тех, скажімо так, обстеження. І коли пройде обстеження, то можна побачити, що ця цифра буде виростати, тому що ремонт самої чаші – це якби дуже дороге задоволення.
Це окраса міста, діти можуть собі спокійно погуляти біля фонтану, відповідно, трішки побавитися. Більше того, формату таких фонтанів він трохи небезпечний навіть і для людей, і для тварин, і для дітей.
Лето, жарко, очень сильно, прохладно. И вообще фонтан — это красиво. Фонтаны, которые не работают, это грустно и печально. Если мы пытаемся до какой-то степени сохранить, ну, как бы нормальную жизнь в другой части страны, да, то есть той, которой не ведутся боевые действия, ну, как бы давайте уже сохранять. Либо давайте все в траур погружаться. Мы сами с Харькова, как бы, поэтому для меня тоже наболевшая тема. Мы уже здесь полтора года в Полтаве живем.
Як розповів Суспільному Валерій Пархоменко, дату, коли увімкнуть водограй, поки не визначили. Нагадаю, торік фонтани в обласному центрі також не працювали. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. В обласному центрі вночі вісімнадцять-двадцять градусів вище нуля, а вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти одного тепла.